Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
А ти ж казав, не переживай.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі Виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині.
Господи, помилуй.
Ще молимо і за спокій душі спочилого воїна героя Володимира, за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів його, Христа безсмертного Царя Бога нашого, просімо.
Подай, Господи.
Господи, помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси.
Слава Україні!
Героям слава!
Саме так, героям слава, кажуть ті українці, які вважають себе справжніми українцями, які мають право жити на цій землі, де вони народилися, де є їхні родини. Ми маємо просинатися з цими словами, цілий день жити і засинати. Ми славимо героїв цими словами, і ми їх маємо славити в діях. Ми сьогодні зібрались саме для того, щоб віддати останню шану, честь, славу людині, яка стала героєм. Ну, хотів він бути ним. Ми не знаємо, можливо, десь в глибині його свідомості і були такі думки. Але цей вік, без 5 хвилин 60, це саме той вік, коли свідомість уже має високу ступінь відповідальності. І здебільшого не за себе, а за свою родину, за своїх дітей, за внуків, за кожного з нас. Бо він хотів, щоб наша земля була вільна. Вільна Жашківщина, вільна Україна, щоб його діти і внуки зростали не в ярмі, а говорили тією мовою, якою говорив він, як зростав на своїй вулиці, спілкувався зі своїми однолітками на вулиці, може, де й хуліганив трішечки. Можливо, вона не чиста, а десь трошки з суржиком, але це наша рідна мова, бо ми нею спілкуємось. Це наша віра, бо ми просимо Бога саме цією мовою. Саме в Україні вільні, щоб були його діти, внуки, родина і всі ми, і в Європі, і в всьому світі. Свідомість дуже висока, відповідальність висока, але здоров'я, на превеликий жаль, в такому віці уже не те. Думки біжать вперед, зробити хочеться багато, але природа бере своє. І фізичні можливості не дають виконати того, що прагне мозок. Так сталося і в цьому випадку. Ми проводжаємо з вами останній путь Цимбала Володимира Миколайовича, який народився 5 листопада 1965 року в нашому славному місті Жашків. Славному саме і за таких людей.
Навчався в міській школі номер 5, здобув спеціальність водія-зварювальника у Жашківському профтехучилищі номер 8, де навчався впродовж 1980-1983 років. Потім була строкова служба в армії, а після 1985 році трудова діяльність в Жашківському об'єднанні «Райсільгоспхімія», де працював водієм по червень 1995-го. Перейшов потім у Жашківський районний вузол зв'язку, який згодом перейменували на «Укртелеком». І там на посаді водія Володимир Миколайович пропрацював до листопада 2022 року. Висококласний, добросовісний спеціаліст. І якби його не поважали, то сьогодні б не були б тут його колеги, його друзі, однолітки. Але маючи високу ступінь відповідальності, не засидівся вдома, а коли отримав повістку, 13 лютого 2023 року з'явився до територіального центру комплектування для того, щоб підсилити українську армію. Сухі слова підсилити армію, але хотів внести вагомий свій внесок в наближення перемоги. Пройшов навчальну військову підготовку в Чигиринському районі і вже у квітні 2023 року направлений під Бахмут, згодом Слов'янськ, Куп'янський напрямок, Краматорськ. Ми знаємо, що це за напрямки. Нам не потрібно додатково розповідати, наскільки там гаряче. Рядовий Цимбал служив на посаді водія-електрика комплексу радіоелектронної боротьби взводу, радіоелектронної боротьби першої роти, радіоелектронної боротьби з безпілотними літальними апаратами першого батальйону радіоелектронної боротьби. Отримав поранення, складне поранення руки, ще будучи під Бахмутом. Було кілька операцій. Після останньої проходив реабілітацію і вже повертався до виконання військових обов'язків. Коли зараз не можна знайти людям в зв'язку із фізичними можливостями, де він буде служити, то Володимир мав повернутися в гарячі точки. Що спричинило хворобу? Що спричинило загострення? Як кажуть, на то воля Божа. 14 жовтня цього року життя Володимира обірвалося в Національному військово-медичному клінічному центрі, головний військовий клінічний госпіталь міста Київ. Короткі, сухі цифри і статистика життя. Коротке життя, але наскільки воно ємке було. Коли добра, порядна людина, простий працівник, простий українець став воїном.
Став на захист і поклав життя за кожного з нас. Але якщо ми не будемо цього шанувати, якщо ми не будемо цього пам'ятати, то нас майбутнього не буде ніколи. За кожного, хто сьогодні на передовій, за кожного, хто кладе своє здоров'я і життя. Ми мусимо продовжувати жити, ми мусимо продовжувати боротися. І зайві слова «дочекаємось перемоги». Ні, ми маємо боротися за неї. Кожен на своєму місці. Кожен, хто чим може. Хочу сьогодні рідним і близьким, вам, Катерина Павлівна, в першу чергу, вам, діти, внукам, висловити від кожного жителя громади, від цих присутніх людей щире співчуття. Кожен, хто його знав, та навіть і не знав, але провожає сьогодні в останній путь, повірте, залишилися ті українці, які поділяють ваше горе. Не просто співчувають, а його поділяють. Сили вам, наснаги пережити це і рухатись до тієї перемоги, якої ми так прагнемо. Ну а Володимиру Миколайовичу честь, слава, вічна пам'ять і шана. Слава Збройним силам України! Ще і ще слава Україні!
Ми сьогодні є з вами свідками, напевно, найбільшого, що є в людині, свідками величезної любові. Любові до всього. І наші воїни, які відійшли у вічність, і наші зараз живі, яких називаю ангели-охоронці, вони кладуть на жертовник цієї любові все, що мають. Всі свої плани, всі свої надії, все своє здоров'я. Заради чого? А заради цієї ж любові. Бо що таке любов? Любов – це життя. І зараз от у нас тривога. Дітей в садочках будять. Учні в школах, в інших закладах навчальних, що їх роблять? Всіх ведуть в укриття. Для чого? Заради чого? Заради життя. Заради цієї ж любові. І як казав Ігор Андрійович, ми повинні пам'ятати цю ціну, гірку ціну.
Тому що якщо ми не будемо це зберігати в своїх серцях, передавати в свої покоління, це буде погано. Ми не збережемо те, що маємо, і втратимо все, що маємо. Тож нехай оця пам'ять про наших героїв буде вічною в наших серцях, нехай честь їхня передається з покоління в покоління, оця козацька честь. Ми ж козаки в крові всі. Спочивай з Богом, воїне Володимире.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Шановна родина, прийміть співчуття від президента України, від головнокомандувача Збройних сил України. Він був воїном, герої не вмирають. Тримайтеся.
Дякую. Дякую.
На Сашка Бевзика похожий великому.